S A O три чотири два, і сьогодні ми будемо грати в Chicken Gun е, <clears throat> і робити новорічну вечірку. Ми вже м, робили цю новорічну вечірку вже один рік назад, ну і сьогодні ми її зробимо. І ще й сьогодні новий рік, я вас, о, я вас вітаю з Новим роком. І давайте подивимося, чи тут. Ну і ми будемо робити нові, м, як то, нову вечірку. Тут буде набагато більше людей. А мені цікаво, де та ялинка, яку ми ставили того року. М. Може, вона тут? Ні, ну тут її нема. Тут немає нічого новорічного такого. Може, ми її можемо. м, Ми, може, замість неї щось поставимо, то. Добре, давайте поставимо замість неї оце дерево, але треба його трохи звеличити. Звели... Ну, зробити більше. Оце воно велике дерево. Тепер треба ставити цих всяких людей. Перший, хто мені попався, це Chicken Guy. Chill Guy. Ну, але то Chicken Guy. Такий стоїть собі. Так, ще мені був попався. М. Давайте Ігоря заодно поставимо ще. Так. Хоча, на що я так бігаю? О. Чилгай. Чи Chicken Guy. Ну, я не знаю, як він називається. Но я знаю, що він називається Чигай. Ну, собака. Давайте просто ще телевізор включимо. Я не можу його включити. З квасом. Нічого, нехай буде. <clears throat> Давайте м, ще кого ми можемо поставити? Ще ми, ми вже тут були. А, ми того лікаря не поставили. Це вже во, два лікаря. Перший.
О. І зараз другого. Ну, другий буде менший. Та ні, то треба великих назад. Назад. А Чікенгая теж назад. Ігор тут буде. Це буде менший. Опа. Ми не будемо тут прям злих додавати, прям злих-злих. Будемо тільки добрих додавати. Так, де з них ще є до. Ого, скільки їх тут. О, давайте додамо. Ну, оцього. Танцювати отак буде отут. У нас біля Ігоря. Панду поставимо. Сто процентів. Панда отака гарна. О, всіх оцих. А що тут корову не додали з них? Це оцей. Кітик. Чикен. Так, ще кого? Свиню. Ну і зайча. Зайчик. Зайця ставимо. Так, тепер е, пінгвіна. Кавасакі поставимо. Е. Що таке? <clears throat> Давайте ставимо. У нас є каго. Я забрав каго. Та ні, не забрав. Нічого, будемо сьогодні без нього. Ще, як ви думаєте, кого ще поставити? Можемо жабу поставити. Змію. Вона не зла. Ну, як не зла? Трохи зла буде. Ну нічого, ми не ставимо прям таких злих. Так, тебе. Ніндзя. Тигр. А з цього можна мем зробити якийсь. Цього тигра. М, Давайте ще. Ну і фейерверк ми точно поставимо. Фейерверк, а не фейерверк. Він буде тут. А що телевізор не працює, мені цікаво. Телевізор ні.
Ой, якийсь індик. Індик, індик, індик. Так, кого ще нам? Дайте ще, ще кого ми маємо. Дракончик. Червоного же дракончика. Мії. М, м. Як тут? О! Цього ми не забудемо. Про нього ми і того року не забули. Отак. Сніговик Петя. Це я його так назвав. М. Може, є ще той медвідь, чи вже нема? Ой, м. Як що. М. Давайте ще. А волка ми поставили чи ні? Ні, він злий. Ти нам не треба, бо ти злий, ти зараз всіх покусаєш. Там. М. Кота поставив. Мяу-мяу. М, Ще. Давайте поставимо. Мавпу ми поставили? Така мавпа. Панду ми поставили, індика поставили. Я так на цих роботів дивлюсь, може одного поставити. А, то він працює ще й? Давайте поставимо. Менше зробимо тако. Тут поставимо. Во. Давайте. Ну, тут може хтось є. Ну, я не думаю, що тут хтось може бути. О, ну давайте його поставимо. Ну ти хоч працюєш? Що це таке? Я перший раз цю штуку бачу. Добре, нехай буде тут. Тут один з найкращих телевізорів. Мяу. Добре.
Так, що ще ми, що ще ми можемо поставити? Сніг на мене нікого не відкритий. Ну, я думаю, в першій частині ми вже закінчили. Друга частина вийде скоро. Може, завтра. Ну, добре. Всі, всі ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па.